Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Звідки дощ, де за віконцем. Так, треба вже починати знімати кліп. У мене 38% батареї. Вистачить на три дублі і все.
Ну о, чому я перевірила заряд батареї?
Я поспішала і забула, вибач. А якщо я забуду слова?
Ви що, знущаєтесь? У вас що, амнезія?
Все буде добре, не хвилюйтеся. Головне, щоб нам ніхто не заважав.
Що вони там роблять? Що знімати збираються? Цікаво, а що саме?
Точно пам'ятаєш слова?
Звісно.
Тоді починаємо.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час.
Стоп, стоп, це що таке?
Почалося.
А що це в тебе? Листочок схожий на сердечко? Всю зйомку зіпсувала. А все тому, що ми діти, на місці не можемо сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати.
Вітер, а хто бачив мою кепку?
Яку ще таку кепку?
Я її тільки-тільки поклала на цей пеньок рожеву.
Чого всім треба прямо судити?
Там м'ячик ще був чи не був, я вже не пам'ятаю.
Може, і білка взяла? Білка в кепці шикарно, але ми кліп знімаємо.
А нас візьмете, ми гарно танцюємо.
Ідіть і не заважайте.
Сподіваюсь, ніхто більше не приїде.
Почекайте, ви ще мене не бачили.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі де спало сонце, як впливає на дитинство час. Якщо нас любити, то ми розквітаємо, як сонечко сяє, і разом співаємо.
Ти ще неправильно знімаєш.
Що?
Как не той?
Та що ти розумієш?
Розумій, девушка довка.
Ну все, я не можу, всі кричать, ніхто не слухає. Це не кліп, а якийсь цирк.
Ну все, я більше не знімаю.
Ми втратили час, кліпу нема, всі репетиції дарма.
А я так вчив слова.
Добрий день, з вами програма «Знайди кепку». У головних ролях Мія і Максим. Де моя кепка? Вона пішла в ліс. Де моя кепка? Вона пішла в ліс. А тепер випадась кепка біді.
Що вони там роблять?
Що знімати збираюсь.
Цікаво, а що саме?
Починайте. Зустрічайте крутих блогерів Мія і Міра.
Що ви тут робите? Те, що знімаєте?
Так, я закритила п'ята.
А можна подивитися, що у вас там таке вийшло?
Не питання.
Це дитячий садок.
Але ж це весело.
А головне щиро, і ніхто не забув слів.
Ну що, берете нас на зйомки? Це буде чудовий кліп.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час.
Кожен день знаком питання знати все, знайде бажання, все цікаво, все турбує нас.
Це не завжди, що ти плануєш, але іноді те, що сталося, набагато краще.
Мабуть, це не ідеально. Головне, що разом.